Енергія – це фізична скаляр.
Тишина загальних
Вам набридло вивчати фізику в класичному виді?
дій.
Тоді вам потрібно в лабораторію, де ви можете знайти модель електродвигуна,
Ого!
камертони, магніти, генератор Ван де Граафа, плазмашар, повітродувку, інтерактивні ігри,
Ого!
стілець пюпітром і ось цю хероту. Тепер вас офіційно фізично прокачано.
І це не гарантує вашу фізичну прокачку, ані збільшення знань з фізики, а також не несе відповідальність за невиконання сподівань і обіцянок. Усі права захищені на правах реклами.
Ayo, drop that shit.